У кожного в місті є своя справа. Водій керує автобусом, лікар лікує людей, вчитель навчає дітей. А ще є кондитер. Він пече тістечка, торти, смачне печиво. Щоранку кондитер приходить до своєї пекарні, вдягає білий фартух і береться до справи. Він змішує борошно, яйця, масло, додає цукор і ваніль. А потім чарівництво. Тісто перетворюється на запашні булочки, пухкі тортики і кольорове печиво. Кондитер прикрашає їх кремом, ягодами, шоколадом. Усе виглядає, як у казці. Діти дуже люблять, коли їх пригощають кондитерськими смаколиками. А ким ти хочеш бути, коли виростеш? Запитала я знайому дівчинку Софійку. Вона з задоволенням поділилася своєю мрією.
Уявіть собі, у кімнаті пахне ваніллю, шоколадом та свіжою випічкою. А посеред неї я у білому фартушку та ковпаку з ложкою. Я кондитер, я мрію готувати печі, тістечка і печиво. Мій торт веселка, сім яскравих шарів та прикрашеними зефірками. А моє печиво у формі зірочок та казковими метеликами. Посміхається кожному, хто його скуштує. Одного разу я приготувала торт для мами. Він був не зовсім смачніший, не зовсім рівний, але такий смачніший, що мене мама обійняла і сказала: в тебе золоті руки, маленький кондитер. Я ще вчуся містити тісто та не їсти все під час готування, але коли я виросту, обов'язково відкрию власну кондитерську і назву її «Солодкий світ, світ мрій». Бо бути кондитером – це не просто готувати солодощі, це дарувати радість.